Найбільші ресурси зараз і сили росіяни кидають саме на сході нашої країни. Почну я із Куп'янська. Якщо говорити тут, то на північній стороні біля цього міста ніяких зрушень немає, немає вже давно. Ворог підійшов до Синьківки і далі жодних просувань, але надзвичайно складна ситуація ось тут, в цьому районі. Ще якщо на початку року вони зайшли в Крохмальне, а потім частково в Табаївку, і на цьому все зупинилось, то зараз росіяни максимально активізувались, за цей час перегрупували свої сили, і якраз тут пішли в бій підрозділи російські 15-го мотострілецького полку, 2-ї мотострілецької дивізії, і також проводять вони регулярні атаки ось тут нижче в напрямку Берестове, і там росіян просувань немає, але от в районі Котлярівки, Кислівки, на жаль, бачимо, що окупанти Кислівку, зокрема, вже окупували. Тут штурми якраз проводить їхній російський 347-й мотострілецький полк і 26-й танковий зі складу 47-ї танкової дивізії. І, до речі, якраз на Куп'янському напрямку вороги, можна сказати, що мають найбільше танків від всіх окупаційних угрупувань військ на нашій території, понад 700. До прикладу, зараз під Часовим Яром 65 танків. І ми з вами ще раніше говорили, що ворог тут не буде жаліти ресурс, щоб вирівняти ось цей виступ, і взагалі в них в планах дійти до Куп'янська, вирівнятись ось тут по річці Оскіл, яка, власне, і проходить через це місто. Ну, а глобальні, звичайно, на Харків, ми це вже з вами нещодавно обговорювали, що наразі угрупування там в 30 тисяч особового складу, яке росіяни накопичували і продовжують накопичувати, за прогнозами нашої розвідки, вони можуть зібрати 70 тисяч, і, відповідно, цього може вистачати для того, щоб почати атаки на населені пункти поблизу кордону, але для Харкова це занадто мало. Говорили взагалі, що для нападу на Харків потрібно від 250 до 500 тисяч окупантів. Працюємо з картою далі, рухаємось вже вниз, говоримо про Бахмутський напрямок. Найважчий зараз, звичайно, Часів Яр, зокрема, важкі бої точаться в районі Іванівського. Я вже говорив, що вони кинули там на штурми свою еліту, свої десантні війська, тому що південна частина їм надзвичайно важлива. Перш за все, це ось ця траса 0504. Вона надзвичайно важлива артерія для наших сил оборони, зокрема для Часовоярського нашого гарнізону. Вона йде на Ступочки, повз Костянтинівку і, власне, далі доходить аж до Покровська. Таким є глобальний план росіян.
І також без неї вони не зможуть відповідно реалізувати свої мрії по окупації також і всієї Донецької області з нахилом на Краматорськ і Слов'янськ. І великою проблемою для них зараз насправді залишається Кліщіївка і Андріївка, де попри регулярні напади, насправді наші підрозділи дають героїчну відсіч. Відповідно, вони ось цю лінію теж вирівняти не можуть, і це якраз поблизу нашого торецького плацдарму, який теж, щоб дійти туди окупантам, вони понесуть величезні просто втрати. І якраз є відео однієї відбитої атаки. Штурмували росіяни якраз між Іванівським і Кліщіївкою. Відео варто бачити. Підтягнув я це відео. Ось це якраз штурм росіян між Кліщіївкою і Іванівським. Їхали вони, на відео я побачив дві БМП-1, як їх називають ще гараж або черепаха. Рухалися вони в бік українських позицій, двічі підірвалися на мінах, і другий наїзд для однієї російської машини став вже фатальним, як і для десанту, який сидів там всередині під цим мангалом. Бачимо детонацію БМП, а другу міну вона вже не витягнула. Масштабний був підрив, навколо, бачите, відпрацювала наша артилерія, і там якраз їхала ще друга БМП, а одна якраз вже кидає дими і намагається відступати.